Всім доброго дня. Це відео хочу зняти для, ну і не тільки для нього, але от для от аж такого занадто розумного чоловіка, якого всі знають як лісника. Просто не хочеться опускатись до його рівня і використовувати лайливі слова. Але ось це чучело розповідає про міни ПФМ, так звані ліпістки, що їх можна переносити в руках. І ось це чучело вирішив дорікнути мені за техніку безпеки при поводженні з детонуючим шнуром ДШ. Та безпідставно мене обізвати. То хочу сказати, що ти спочатку почисть свої дві дирки в голові, вуха називаються. І тоді ще раз передивись мої відео. Там ти почуєш, що у своїх відео я не вчу нікого, що так потрібно робити. І більше того, я там кажу, що так не потрібно робити. Але за деяких обставин може бути таке, що, можливо, прийдеться все-таки перерізати ТДШ тупим ножом. А обставини можуть бути дуже різні. Або якщо десь провтикав ножа. На нулю це дуже, дуже часті проблеми такі, з такими можна стикнутися. І під час обстрілу той ножик може просто вилетіти з кармана. Ну, просто за нього десь можна забутись при тому чи при іншому, при тих чи при інших обставинах. Вот. І якщо десь ножик провтикається, це дійсно може статися на нулю і при обстрілі без проблем, то, можливо, прийдеться чимось і перекусити або перебити. От я й показую, що якщо при деяких обставинах це можна буде зробити. Але <clears throat> я думаю, для деяких, які сидять за столом і щось там хочуть намалювати на листочку, обізвавши інших, цього не зрозуміють. І ось це відео з роз'ясненням я хотів би зняти трошки пізніше, звісно, але через деяких обізян, які вважають себе самими розумними, прийшлося зняти трошки раніше. І так, по-перше, так як я вже й казав, і ще раз наголошую, що я не вчу людей, що так потрібно робити, а навпаки, кажу, що так робити не потрібно, бо є техніка безпеки і її потрібно дотримуватись. По-друге, у вибухову речовину, яка знаходиться в детонуючому шнурові, спеціально додали пластифікатор, ще кажуть на нього флегматизатор, щоб цей шнур не боявся ударів, згинань Або якщо його переріжуть не за одним різом. Бо передбачили і знали, що з цим шнуром будуть працювати військові, у яких руки ростуть не у всіх з правильного місця. І ще добавлю, та обізяна каже у своєму відео, що при перерізанні на дощечку потрібно положити ДШ, а на те ДШ вложити ще одну дощечку. То це, напевно, я так розумію, для того, щоб коли взірветься, то щоб уламки з дощечки, якою накрили ДШ, полетіли і в очі, і в шию, та в інші ділянки. То скажу так, що краще ти в одне місце собі засунь ту дощечку. По-третє, я не тільки різав і пресував, я ще й підривав петардами. Ну, але це я робив ще задовго до того, як я показував, як я нього пресував, пиляв. І ми з хлопцями, які ми тільки не пробували петардами підривати ДШ, нічого у нас не вийшло. І великими, і маленькими, якими хоч. Пробували стріляти по ньому. І що тільки не робили, нічого з цього не виходить. Навіть скажу те, що було декілька випадків, за які мені розповідали інші військові, але, ну, я не вірив, поки реально це не сталося у товариша. Навіть від електродетонатора стався відстріл детонуючого шнура. Він не здетонував навіть від електродетонатора. Навіть таке було. Також по техніці безпеки його не можна різко перегинати та скручувати. А інструктора показують, як можна з його в'язати вузлі. Чи вони, на думку тієї обізяни, яка обсирати в відео може когось, всі дурні, а ти тільки один розумний, чи як? І так, четверте. Не знаючи, хто я такий, чим я займаюсь, для чого я це роблю, наражаючи себе на небезпеку. Не потрібно ображати. Цим ти хочеш сказати, що всі люди, які воюють і не дотримались на бойових позиціях техніки безпеки, і тим самим спасли життя побратимам, то вони всі долбойоби, ти це хочеш сказати. І таких випадків я знаю дуже багато. Ну і п'яте. Навіщо я це все знімаю? Це, як каже ота мавпа в своєму відео, що я проводжу якісь експерименти. Ні, нічого я не проводжу, а просто показую військовим, що буде.
Бо ти тільки те й можеш, що тріпати своїм язиком. Що потім деякі військові, щоб перерізати ДШ, чуть свідомість не втрачають, коли з одним різом в них не виходить перерізати. Або беруть в руки той шнур і думають, що він прямо в руках вже в них вибухне. Руки трясуться, бляха, у них, неначе, бляха, у паркінсонізм, як будто у них паркінсонізм. Люди повинні усвідомлювати, що це таке. Якщо працювати з головою, то все буде добре. І все-таки, чому ж я знімаю ці відео? Бо багато саперів, ну і не тільки саперів, підходять і запитують, чи можна підірвати ДШ, а отак, або ось так, а чи так воно підірветься. І це вони запитують не просто, бо вони так придумали, а через те, що є от в них тротил, наприклад, пластид, ДШ, а от ініціаторів немає. Ось вони й питаються. Через таких, як ти, думають, що якщо детонуючий шнур від удара або пиляння може вибухнути, то значить з петард можна зробити різні сюрпризи, наробити, і все буде працювати. А я й показую, що не працює воно так. Ось для чого я знімаю ці відео. І ще хочу сказати за те, що від міни ПФМ, ліпістка так званого, за який той йолоп розказує, що його можна брати і руками за хвостик там десь носити, кудись переносити, там кудись кидати, то там в 100 разів більше шансів залишитись без пальців, без очей, ніж перерізати детонуючий шнур не одним різом. Якось так. Дякую за розуміння.